Там на горі, ой, там на кроті.
Вітаю! Всім доброго здоров'я! Рецепт грибів ерінги дуже смачний, корисний і швидкий в приготуванні. Готується буквально за двадцять хвилин. Для цього нам потрібно, власне, гриби ерінги. У мене такі. За смаком вони дуже подібні і нагадують білі гриби. Також нам потрібно вершкове масло, його можна замінити олією, цибуля, сіль, перець чорний мелений і певні спеції. Вважається, що до грибів пасує мускатний горіх, м'ята, орегано. Я для приготування орегано не буду використовувати, вважаю, що вони дуже, ці спеції яскраві і забивають смак самого гриба. Я використаю м'яту, мускатний горіх, сіль і чорний мелений перець. Гриби потрібно порізати на середні шматочки. На пательні розігріти вершкове масло. Вершкове масло можна замінити олією. Розігріти вершкове масло, висипати порізані гриби і смажити їх на середньому вогні, періодично помішуючи десять хвилин. Особлива умова, що пательню кришкою не закривати. За цей час підготувати цибулю, її порізати і підготувати спеції, їх змішати з сіллю в окремій мисочці.
Я нагадаю, що в суміші я використовувала сіль, м'яту, мускатний горіх і чорний мелений перець. Через десять хвилин відвертаємо грибочки на невеличкому місці, робимо вільне місце, яке засипаємо спеції підготовлено. Чекаємо трошки, поки вони обдадуться жиром і віддадуть свої аромати. Далі додаємо порізану цибулю, все змішуємо і тушкуємо далі на середньому вогні ще десять хвилин без кришки, періодично змішуючи. В самому кінці приготування можна скуштувати і додати за смаком, якщо є потреба, сіль або певні спеції. Рецепт не складний, дуже мало інгредієнтів потребує, але гриби виходять дуже смачні і нагадують смак білих грибів. Всім смачного, тримаємося, шануємося!